All summer and after fall, I'll
Вона Lightning, холодна і недосяжна на полі бою, але водночас така бажана у світі фантазій. Її сила завжди йшла поруч із красою, рішучий погляд, струнке тіло воїтельки, упевнені рухи. Вона знає, чого хоче, і бере це без вагань. Тепер її образ ожив у реальності. У кожній лінії силіконової шкіри, у плавності форм і ніжності дотику відчувається її справжня природа, сильна, але водночас чуттєва. Її тіло створене для того, щоби підкорювати не лише у битві, а й у найближчі, найпотаємніші миті. Lightning – це не просто ігровий персонаж, це втілення жіночої влади, краси та сексуальності. Вона та, що підкорює погляд, і тепер здатна підкорити вас. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал. Посилання під відео.